І ви будете просто шоковані цими даними. При споживанні дев'ять тисяч кіловат годин в місяць бізнес буде, по суті, працювати в мінус. Вітаю на нашому каналі, це новий випуск, і сьогодні ми поговоримо про бізнес. Про те, як в нинішніх реаліях не втратити свій дохід, а навпаки його збільшити. Я впевнений, що зараз у багатьох така ситуація, що витрати виросли, а дохід не збільшився. У вашу нішу заходять нові конкуренти, вони давлять по ціні, демпінгують, їх стає все більше, і ви втрачаєте свою долю ринку. Витрати ростуть, тому що витрачаєте більше на маркетинг, знову таки із-за того, що у вас більше конкурентів і потрібно щось видумувати, якісь нові інструменти пробувати. Подорожчала електроенергія, вона суттєво подорожчала, особливо для бізнесу. Якщо там раніше був тариф середній три п'ятдесят, то зараз середній тариф уже більше шести гривень за кіловат годину. Тепер порахуйте свої витрати на електроенергію. Порахуйте, яке у вас споживання в місяць, помножте його на дванадцять місяців, будете знати, яке споживання за рік. Помножте його на той тариф, який у вас зараз є, можете навіть помножити на коефіцієнт здорожчання тарифу і помножте на кількість років, наприклад, на десять років. І ви будете просто шоковані цими даними, скільки ви за десять років витрачаєте, витратите коштів на електроенергію. Тарифи для бізнесу будуть точно рости, і це буде прямо скоро. Ну і ускладнилася логістика і також подорожчала, особливо для тих, хто займається товарним бізнесом. І це основні колонки витрат в багатьох бізнесах, я думаю, що ви теж в курсі. Про виробництво взагалі мовчу, там взагалі ситуація печальна, тому що навіть при фіксованій вартості сировини бізнес такий споживає все одно багато електроенергії, і ця електроенергія дорожчає, а такий бізнес він працює з невеликою маржою, і там просто цю маржу врізати вже нема куди. Тобто бізнес буде, по суті, працювати в мінус. Вихід такий: або тримати маржу, зменшивши витрати, або підняти ціни на свої товари та послуги, віддавши іншим долю ринку в вашій ніші. Є ще третій варіант, це якщо у вас є накопичені резервні кошти, то ви просто будете витрачати їх, якщо не будете нічого змінювати. І в якийсь момент вони можуть закінчитися. Як ви вже зрозуміли, що другий і третій варіант – це повна утопія. Як зменшити витрати? Варіант перший. Ви можете поступатися по якості, знайшовши нові товари, якими можна займатися в вашій ніші, чи надаючи послуги, і працюючи з іншими підрядниками чи постачальниками. Варіант другий. Ви можете звільнити частину вашої команди, ваших співробітників, з якими ви вже працюєте, можливо, там не один рік. І з ними потрібно буде попрощатися, тому що ви на них витрачаєте кошти, ви їм платите зарплату. Якби такий варіант, він допоможе вам якраз знизити ваші витрати в бізнесі. Да, це неприємно, але він робочий. Чи варіант третій – це зменшити свої витрати на електроенергію, заміщуючи ваше споживання електроенергією від сонця. Кожен бізнес користується електроенергією, у когось споживання більше, у когось менше, але це все одно це ті обов'язкові витрати, від яких ви просто нікуди не дінетесь. Зараз бізнес вже якраз прокидається після того, як тарифи трохи підросли, починають оживати, починають думати, рахувати. І зараз вже більше звернень пішло якраз зі сторони бізнесу, що нам потрібна сонячна електростанція, Поясніть, як вона працює, покажіть, який може бути з неї результат. Можете приїхати до нас, там, подивитися, поміряти площу, подивитися, що там можна поставити і яку вигоду ми будемо з цього отримувати. До мене звернувся мій знайомий, він власник компанії SAMWASH, це мийки самообслуговування, тобто його компанія пропонує відкрити бізнес під ключ. Це класні мийки, я думаю, що ви їх бачили там багато де, в них досить широка мережа. Умови там класні, до речі, контакти оставлю в описі, можете переглянути їх пропозицію, кому потрібно відкрити бізнес, хоче займатися саме таким бізнесом, будь ласка, можете з цим ознайомитися. Пише мені: Макс, ти займаєшся сонячними електростанціями, електроенергія дорожчає, наш час прийшов, потрібно щось думати, потрібно щось робити. Споживання у нас немале, не хочу лякати людей витратами на електроенергію. Кажу, без проблем, порахуємо тобі сонячну станцію, дай вводні дані по одному зі своїх об'єктів, яке там споживання, який тариф, зробимо точний розрахунок. І зроблю візуалізацію, покажу, що це буде за система, як вона буде виглядати, скільки буде економити коштів на електроенергію, скільки вона окупиться, там розпишу її вартість, якби ми це все робимо. І ми це робимо, я вже нагадував, в спеціалізованій програмі, яка враховує навіть там розміщення самої станції, кут нахилу фотомодулів, азимут фотомодулів, ка пе де обладнання, всі технічні характеристики. Тобто вона точно враховує, де буде розміщена станція і який буде коефіцієнт її інсоляції. Ми зробили йому проект з розрахунками для однієї з його автомийок, для об'єкту, в якого споживання дев'ять тисяч кіловат годин в місяць. Посилання на цей проект, до речі, є на порталі Build Portal, це головний будівельний портал України, де в мене є експертна колонка. Я там інколи викладаю корисну інформацію. Можете також познайомитися з цим, і я посилання дам в описі. Загальні площі даху більше двохсот квадратних метрів. Нам вдалося розмістити сонячні фотомодулі потужністю тридцять сім і сімдесят шість кіловат, загальна потужність їх. Задіяна площа в нас вийшла сто вісімдесят один квадратний метр. Така станція такої потужності при коефіцієнті один один, такий коефіцієнт у нас вийшов в даній програмі, включаючи кут нахилу, включаючи азимут розміщення фотомодулів і включаючи дану локацію. Генерація такої станції у нас вийшла по прогнозу сорок одна тисяча шістсот п'ятдесят один кіловат годин в рік. Загальне споживання за рік сто вісім тисяч кіловат годин. Така станція покриває власне споживання на тридцять вісім відсотків. Тобто тридцять вісім відсотків йде від сонця, да, безкоштовної електроенергії, і шістдесят два відсотки йде з загальної мережі по тому тарифу, який є на даний момент. Також в проєкті враховували підвищення вартості електроенергії в середньому три відсотки на рік. Я впевнений, що підвищення буде більше, там п'ять-десять відсотків за рік ми точно отримуємо. Зараз рахунок за електроенергію по цьому об'єкту в місяць тисяча вісімсот доларів.
Зробили візуалізацію станції на даному об'єкті. Як бачите, тут вісім боксів, це один термінал. І нам вдалося розмістити шістдесят чотири фотомодуля загальною потужністю тридцять сім і сімдесят шість кіловат і кожен фотомодуль потужністю п'ятсот дев'яносто ват. І ці фотомодулі, вони оптимально в своєму розмірі стали якраз на дах цього об'єкту. Як варіант, якщо у вас є територія, де можна ще розмістити, наприклад, конструкцію навісу чи є якісь адміністративні будівлі, де також можна розмістити сонячну електростанцію, то можна і збільшити її потужність. Але потрібно завжди враховувати, яке у вас споживання, тому що сонячна генерація влітку більша і більше сонячних годин, взимку станція дає менше. Якщо у вас буде станція більшої потужності і у вас буде можливість не лише там заміщувати власне споживання, а й також комусь віддавати, наприклад, сусідам, може там в когось є також якісь підприємства чи якісь комерційні будівлі, де здаються в оренду, наприклад, і там є нормальне споживання, тому що орендатори, це може бути кав'ярня, може бути якийсь фастфуд, може бути якесь виробництво, будь-що може бути. Ви можете продавати просто на гривню дешевше і заробляти на цьому як власник комерційної нерухомості. Або навіть можете брати комерційну нерухомість в оренду, ставити станцію і продавати своїм суборендаторам. По комплектації фотомодулі Risen, це Tier один, це одні з кращих фотомодулів, які відповідають тим характеристикам, які заявлені виробником. Інвертор нормальний, потужність інвертора під таку станцію тридцять кіловат, це мережевий інвертор під, для власного заміщення. Також така система комплектується смарт-мітером, який не дає можливості віддавати в мережу, щоб вам лічильник не рахував це як споживання. Всі монтажні роботи, вся логістика і всі додаткові комплектуючі. Все рахується під ключ, можна рахувати окремо, але ми, як правило, робимо все під ключ. І це набагато ефективніше, ніж розписувати кожне окремо, тому що якщо ми не були на об'єкті і ще не знаємо, який там буде об'єм роботи і взагалі що там є, то ми не скидаємо типові пропозиції, ми беремо дані для проекту, приїжджаємо, дивимося, перевіряємо все, робимо заміри, потім на основі цих всіх даних знову-таки робимо проект і по цьому проекту вже далі рухаємося. Розрахований об'єм генерації. В зимні місяці вона буде давати орієнтовно десь півтори тисячі кіловат в місяць. А в літні місяці може давати п'ять тисяч кіловат годин в місяць. Тобто середня генерація десь по місяцям це три тисячі кіловат. Така станція для даного об'єкту буде в рік економити десять тисяч вісімсот сорок шість доларів. Прогнозована економія так само, як і прогнозована генерація. Може бути і генерація більша, і тоді економія буде більша, може бути навпаки. Тут врахована сума заощаджень через двадцять років. Даному об'єкту вона складає двісті шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять доларів. Є детальний фінансовий розрахунок окупності системи. Вказано, яке виробництво буде, сонячної станції протягом двадцяти років, по кожному року. Тут навіть враховано деградація сонячних фотомодулів двадцять відсотків за двадцять років. Але за двадцять років з ними точно нічого не трапиться і вони собі далі будуть працювати. Важливо просто, скільки сонячних днів в році, тому що є рік, де сонячних днів більше, є рік, де менше, і ця похибка може бути там десять відсотків. Вказана окупність системи, дана система окуплюється вже на другий рік, тобто ви спочатку інвестуєте кошти і спочатку їх повертаєте, а потім вже отримуєте той результат, який покриває ваші витрати на електроенергію. Отже, окупність два роки – це, як, наприклад, якщо б ви інвестували в такий проект, то ви би заробляли п'ятдесят відсотків річних. Ну, непоганий результат, я вважаю, так що інвестиція класна. Свій бізнес так тим більше. Зараховано, скільки ви будете платити за електроенергію з урахуванням вашої сонячної електростанції. Тобто за ту електроенергію, якої буде не вистачати сонячної станції, яку ви будете добирати з загальної мережі. Є діаграма окупності станції, як бачимо по діаграмі окупність станції два роки. Є діаграма е, заміщення власного споживання. То при споживанні дев'ять тисяч кіловат годин в місяць ми бачимо, що сонячна станція в різні місяці, виробляючи різну кількість електроенергії, вона по-різному заміщує це власне споживання. Тобто в літній місяць вона заміщує там більше шістдесяти відсотків власного споживання, в зимовий місяць може заміщувати там більше десяти відсотків власного споживання. Ви можете свій бізнес також оптимізувати під генерацію станції, тому що є, наприклад, такі бізнеси, як тепличний бізнес, і там генерація станції, вона, в принципі, співпадає з графіком споживання. Там якраз можна замістити не сорок відсотків, як в даному випадку, а можна навіть замістити там вісімдесят відсотків власного споживання, маючи сонячну станцію. Але все ж таки, все залежить від того, яка у вас є площа. Вартість цієї станції ви можете дізнатися за посиланням в описі, залишу обов'язково. Там ви можете навіть скачати цей проект і повністю цей весь розрахунок побачити. Заповнюйте бриф, який є в посиланні під відео. Будемо раді вам надати таку експертну консультацію і зробити такий проект, щоб ви точно розуміли, що у вас може бути за система, а не питали собі якихось там ілюзій. Це набагато краще, ніж просто десь шукати якісь пропозиції, там скільки коштує сонячна станція, щось там гуглити, десь клікати по рекламі, тому що там вам скинуть просто типові пропозиції, де буде написано, вам підходить станція, наприклад, там, потужністю двадцять кіловат. Окей, на яких основах двадцять кіловат, не зрозуміло. Ну, буває таке, що навіть менеджери не знають, скільки вона буде виробляти електроенергії, це також дивно, але ну, такі випадки є. І просто поставлять вам в цьому переліку найдешевше обладнання, щоб десь пройти по ціні, щоб ви, вас зацікавити. Так робити не потрібно, потрібно робити проект з точними розрахунками. Ще раз нагадую, що ми цим займаємося, і я показую якраз приклад такого проекту детально, пояснюю, як по ньому йти, і ви точно будете знати, яка вам станція потрібна. Якщо спеціалісти на ваш об'єкт не виїхали, не подивилися, що там, не подивилися, яке у вас споживання, не врахували всі особливості розміщення сонячної електростанції, то в пропозиціях смислу точно немає. Я не знаю, що ви потім будете з тою станцією робити, якщо воно щось не буде працювати. За п'ять років нашого досвіду ми вже напрацювалися з різним обладнанням, напрацювалися з різними людьми і знаємо, на чому точно не варто економити, тому що не потрібно цього ні нам, ні вам точно.
От такий розрахунок я рекомендую мати всім, хто зацікавлений собі встановленням сонячної станції. Давайте підсумуємо основні е, вигоди. Тобто станція окуплюється за два роки. Це прям шикарний результат. І станції під власне заміщення, вони якраз окуплюються швидше навіть, ніж станції під зелений тариф. За десять років власник такої автомийки при такому споживанні зекономить більше трьох мільйонів гривень, це при тарифі сім гривень тридцять копійок за кіловат-годину. Я впевнений, що тариф на електроенергію для бізнесу буде точно рости. І, наприклад, якщо беремо за розрахунок десять гривень за кіловат-годину, то саме по цьому об'єкту для власника економія буде в такому випадку більше чотирьох мільйонів гривень. Звісно, окупність станції також буде швидше. І головне, що це набагато ефективніше і простіше інших інструментів оптимізації фінансових витрат бізнесу. Власникам бізнесу потрібно точно зараз подумати і прийняти рішення ставити собі сонячну електростанцію, тому що це рішення апріорі вигідне. Зекономлені кошти дадуть вам змогу тримати та розвивати ваш бізнес і точно не завадять. Рекомендую заповнити бриф за посиланням в описі, щоб дізнатись більше і отримати проект розрахунку сонячної електростанції саме для вашого об'єкту. Сподобався такий формат випуску? Залишайте коментарі, можете написати, який бізнес ще потрібно розібрати або кому потрібно зробити проект сонячної електростанції. Можу також показати його в наступних випусках. Всім буде цікаво. Залишайтеся з нами, ставте цьому відео лайк, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі!